Вітаю, вінничани! З вами знову Шостаківський Максим, лікар-хірург-стоматолог. І сьогоднішня наша тема буде присвячена видам дентальної імплантації, які є види постановки цих імплантів. Їх насправді є дуже багато, але я би хотів з вами висвітлити сьогодні як мінімум два основних види. Це негайна імплантація і відсрочена імплантація. Якщо ми говоримо про негайну імплантацію, це постановка дентального імпланту в лунку видаленого зуба. Тобто ви приходите, безпосередньо видаляється зубчик і в луночку від цього зубчика ставиться імплант. Які переваги цієї імплантації? Переваги в тому, що ви заощаджуєте час, тому що для того, щоб імплант прижився, потрібно як мінімум три місяці. І вам не потрібно робити додаткову анестезію потім, коли приходить час ставити коронку на даний імплант, робити розрізи і ставити додаткові конструкції. Відсрочена імплантація – це операція, яка проводиться через два-три місяці після видалення вашого проблемного зуба. Мінімум через два-три місяці, буває і пізніше. Коли ми ставимо цей імплант, ми чекаємо ще два-три місяці для того, щоб цей імплант прижився, і тільки тоді ми можемо фіксувати коронку. Недоліки цього методу заключаються в тому, що вам потрібно відтерміновувати вашу кінцеву роботу, і ви чекаєте трішки довше. А якщо це затягується на роки, ну, це певним чином ускладнює роботу для лікаря, тому що відсутній зубчик, місце там, де відсутній зубчик, втрачає кісткову тканину, її об'єм, втрачає м'яку тканину, тобто ясна, її об'єм, і це ускладнює постановку майбутньої коронки. Тому після того, як приходить час ставити імплант, потрібно збільшувати ці об'єми, додати кісткову тканину, додати м'яку тканину і тільки після цього фіксувати імплант. Разом із видами дентальної імплантації є також різні методики по встановленню дентальних імплантів. Я б розібрав також дві основних методики, які є, тому що їх дуже багато і перераховувати у нас з вами не вистачить часу. Тому одна із методик називається одноетапна, інша методика двохетапна імплантація. Що таке одноетапна імплантація? Це коли під час постановки дентального імпланту в кісткову тканину ми отримуємо з вами достатню стабільність, щоб зафіксувати формувач ясен. Що таке формувач ясен? Це ортопедична конструкція, яка вкручується в імплант і в майбутньому з ваших ясен створює спеціальне ложе, куди буде сідати коронка. Якщо ми говоримо про двохетапну імплантацію, то трішки інша історія. Тому що якщо ми фіксуємо імплант по двохетапній методиці, це говорить про те, що кістка у вас або дуже м'яка, або імплант не досить стабільний, щоб ми могли поставити на нього формувач ясен. Що ми робимо тоді? Ми фіксуємо заглушку в цей імплант, закриваємо імплант яснами, тобто зашиваємо, і чекаємо певний час, поки імплант приживеться в кістці, поки він сформується. І тільки тоді, через місяця три як мінімум, ми зможемо зробити додаткову анестезію і поставити формувач ясен. Ця ортопедична конструкція обов'язкова. Тільки після того, як ви сформуєте додаткові ясна, які нам потрібні для постановки короночки, ми можемо фіксувати для вас готовий зуб. Для того, щоб ми могли обрати вид і методику імплантації, обов'язково, це просто обов'язково, кожен пацієнт повинен мати з собою ка те-знімок, три де-проекційний знімок, для того, щоб ми могли побачити структуру вашої кістки, об'єм вашої кістки, яка вона по міцності, чи вона рихла, чи вона потужна. І тоді ми зможемо зрозуміти, яка, який вид імплантації і яка методика підходить для вас. Тому приходьте на імплантацію, ставте імпланти, але приходьте зі знімками.